Так, всім привіт. Привіт від Степашки. Сьогодні будемо розпаковувати такий набор, обсмактувати його, дивитися його прелісті. Ну, скажу сразу, оце самий біднячий набор по речам. одинадцять шістдесят п'ять. Два сюрикена та якийсь мечик. Такі перший раз мечі зустрічалися у орків. В якихось там наборах, начебто по Властелину кольця, чи щось такого, чи якісь інших. Ось вони всі. Два сюрикена коштують по три тридцять кожен. Бачите, хоба. І ма... Ой, маска. Маска то інша. І такий мечик. Хоба. Вони були коричневі. Там щось такого плану. Мечик п'ять нуль шість. Ось і всі із речей. Так, давайте першим подивимося ніндзю. Так, ніндзя у нас. Я його відкрив. Ні, це... Таких у нас частин я буду тепер відкривати ще і мініфігурки, тому що воно так не показує, є у нас чи нема. Таких цього у нас нічого немає. Так, хоба. Тушка коштує двадцять шість гривень вісімдесят чотири копійки. Ножки з принтом. сімнадцять вісімдесят. Так. Ось така голова. Голови у нас ще нема. Так, фокусуйся. І отака жизнерадісна. Життєрадісна, так. І масочка. Така у нас такої, начебто, ще не було. Система каже ні. Значить, віримо. двадцять п'ять, ну, не видно його улибки. двадцять п'ять вісімдесят маска стоїть. Голова двадцять шість сорок чотири. Інше я вже назвав. І йому, мабуть, сюрикени підуть у руки. Зараз глянемо, як вони входять в руку. Входять в руку прекрасно. Хоба. Ось отак от. Тепер переходить, настає час оцього кента, скелета. Правда, я спочатку замовляв інший набір без принтів на скелеті, але прийшов цей. Ну, скоро той також повинен приїхати колись. Так. Це ми додаємо, що у нас він вже є. Ми круті з вами. Переходимо до скелетика. Каже, в мене є така шляпка. Шляпка в мене є. У мене є один набор Lego Ninjago з мастером Ву, де він, як вона називається?
З драконом зеленим. Так, давайте на голову подивимося скелета. Як он, бачите, класична голова, і тут нарост такий. Дефект розвитку. Так, тушка. Бачите, спринта. А там наче такого немає. Не то, що в мене ці зайве, я просто хотів без принтів. І хребет якийсь такий страшнючий у нього, бачите. Такий. Так, голова коштує двадцять шість двадцять п'ять. Ось вона. Так. Тушка двадцять чотири п'ятдесят чотири. Ніжки. Пам'ятаєте, у співучої собаки була така чорна ніжка на стенді, щоб співати. Коштує ніжка шість вісімдесят сім. І руки. Дві такі руки. Десь вже загубив другу руку. Да. Цікаво, цікаво. Як я це так руку загубив? Мені це не подобається. Де рука? Бля. Однорукий буде. Походу. Ну просто, ну як так можна губити речі, Григорій? Руки нема. На фотці рука була. Що за фігня, Григорій? Ну, як завжди, ми все губимо. Стіл ровний. Степашка. Підскажи мені, допоможи мені. Меч є, шапка є. Шапка коштує чотирнадцять тридцять сім. Блін, ще й шапку загубив, поки вставляв меч. Ну що таке? Ну, Григорій, ну, ну блін. Дивіться. Без руки скелет, бо загублена рука. Справедливість не восторжествує. Так. Ось отак от. Рука три п'ятдесят два. Сподіваюсь, де-небудь куплю йому руку у кого-небудь. Якщо у вас є така рука, присилайте. Так, ну, начебто все я назвав. Я, сказати, ну, скелет прикольний вийшов. Цей також прикольний. Ну, чотири. От чотири. Степашка каже два. Що біднячий набор, щось таке все. То я жалувався, що то зборний, ну, Степашка каже два. Ви згодні зі Степашкою? Тим паче без руки. Каже, що руки взагалі не було. Ну, Степашка, ми ж побачимо це по відео. Ну, якщо ти так кажеш, ну ти, мабуть, впевнений, що ти кажеш. Бо я нічого не впевнений. Так, де рука? Що за фігня? А, я знайшов руку. Так. Рука, ви не повірите, улетіла настільки далеко, що аж в іншу кімнату. Ось вона. Та-дам! Рука. Так, ми його зберемо.
І будемо дивитися правді у вічі. Нічого не змінилося. Тільки стало трошки краще. Може, без руки він був ще прикольніше. Пишіть, який вам подобається, з рукою чи без руки. Так що, таке. В общем, дякую, що подивилися. До нових зустрічей.